Щоб бджолина сім'я благополучно перезимувала зиму, у вулику повинно бути достатньо кормових запасів. Орієнтовна норма п'ятнадцять кілограмів меду. Саме така кількість дозволить бджолам спокійно підтримувати температуру клубу та дожити до весни без ослаблення. Якщо меду в гнізді недостатньо, можна підготувати цукровий сироп. Дві частини цукру та одна частина води – це найоптимальніший склад. Такий сироп легко засвоїться і добре запечатується у стільники, утворюючи надійний кормовий запас. Можна також до сиропу додати трошки від, відвару полину і лимонної або оцетової кислоти, щоб трошки на смак було кисле. Не менш важливе є правильне формування гнізда, тобто має бути певна кількість рамок, які обсиджує бджола. Це забезпечує рівномірний обігрів клубу та попереджує розвиток вогкості чи загибелі крайніх рамок. Отже, головна умова зимівлі – це достатньо корму, правильно приготовленого сиропу та за потреби зручне компактне гніздо. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, якщо не сподобалось – дизлайк і обов'язково підпишіться на канал. Нехай всім щастить!